Такої кількості люду під Білим домом у Івано-Франківську не було з часів Майдану. Прийшли подивитись, як поліцейські складають присягу сотні містян, родичі, друзі та знайомі. Завітали на Прикарпаття і почесні гості. Голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе, її заступник Олександр Фацевич, заступник начальника департаменту патрульної служби Ем Ве Ес Євген Жуков, більш відомий як кіборг-маршал.
Очень много людей, профессионалов работает в национальной полиции. Я лично буду их защищать. Но те, которые оскверняют наши ряды, им не место.
На моїй батьківщині, так, я є, так як я є коломиянин, ми запускаємо нову патрульну поліцію. Е, прошу зауважити, що е, серед цих працівників, двохсот восьми працівників патрульної поліції, двадцять, п'ятдесят шість з них – це дівчата, це тридцять відсотків.
Слова присяги і урочиста частина завершилась, а далі багато квітів та привітань. У тисняві натовпу багатодітна сім'я. Їх особисто вітає Хатія Деканоїдзе. У всіх хороший настрій і тільки у маленької Юлі сльози на очах.
А чому? Сльози радості і рада за тата.
Олег Солодчук працював майстром із ремонту металовиробів. Коли розпочався набір у патрульну поліцію, багатодітний батько, не вагаючись, подав заяву.
Патріотично настроєний людина, так патріотично настроєна. Напевно, заради спокою оцих от малесеньких дітлахів і всіх громадян, звичайно.
Два метри двадцять сантиметрів – саме такий зріст у керівника івано-франківських патрульних. двадцятишестирічний хмельничанин Дмитро Міхалець керував ротою поліцейських у Києві. На Прикарпатті налаштований рішуче боротись з усіма правопорушниками і обіцяє, його підопічні не зважатимуть на статус затриманого, адже перед законом усі рівні.
Оцінювати будуть громадяни, громадяни нашого міста тепер. Я, моя робота тільки їх налаштувати, навчити, поставити їм роботу. Це буде максимально з моєї сторони, я потребую максимальної дисципліни.
Приймає вітання і мати двох дітей, у минулому документаліст Олександра. Каже, професія складна, втім жінка налаштована на рішучу боротьбу із злочинцями.
Ці нас підтримують, розуміють. Особливо добре те, що підтримує сім'я і допомагає.
Позаду поліцейських двадцять нових автівок. Вони обладнані усім необхідним для роботи, кажуть патрульні. Одразу ж після урочистостей поліцейські мали змогу випробувати транспорт, адже вирушили на своє перше чергування. Уже після складання присяги двісті вісім нових поліцейських вийдуть на вулиці нашого міста, аби охороняти спокій Івано-Франківська. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.